Доброго дня, малята! Як ваші справи? Дуже рада знову зустрічі з вами. Сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про гроші, дізнаємося, що таке бюджет сімейний, доходи та витрати. Діти, погляньте, що це таке? Так, це скарбничка. А для чого потрібні скарбнички? Вірно, у ній можна накопичувати і зберігати гроші. Коли монетка входить у скарбничку, це дохід або прибуток, а коли виходить, це витрати. Давайте роздивимось картинки. Ми зараз подивимось, звідки ж у нашій з вами родини надходять гроші. Прибутками можуть бути це заробітна плата, стипендія, пенсія. Заробітна плата – це прибутки мами і тата, старших сестер чи братів, бабусі та дідуся, якщо вони працюють. Якщо бабуся чи дідусь, які проживають з вами, літні люди і ніде не працюють, вони отримують пенсію. Ваші сестра чи брат, якщо вони навчаються в технікумі, інституті, університеті, отримують стипендію. Як ви гадаєте, чи може мама отримати пенсію, стипендію? Ні. Чи може старший брат чи сестра отримати і стипендію, і зарплату? Так, якщо він чи вона навчається і підробляє. Чи можуть дідусь чи бабуся отримувати і пенсію, і зарплату? Так, якщо вони пенсійного віку, але працюють. Де отримують пенсію, заробітну плату і стипендію? Так, в банку, на банківську картку. Але крім таких прибутків, сім'я може отримувати гроші з інших джерел, наприклад, гроші від продажу овочів та фруктів, вирощених на дачі влітку, гроші, отримані як подарунок від рідних та друзів, виграш в лотерею. А для чого сім'ї потрібні гроші? Вірно, щоб задовольнити свої потреби. Гроші, які знаходяться в розпорядженні сім'ї, складають сімейний бюджет. Ми зараз з'ясуємо, на що витрачаються сімейні гроші. Потреби бувають різні. Вони залежать від уподобань сім'ї. Одна сім'я витрачає більше грошей на їжу, інша на одяг. Витрати залежать від того, яка сім'я, велика чи мала, що вона має – квартиру, дачу, машину. В першу чергу сім'я витрачає гроші на найважливіші потреби. Як ви думаєте, які? Так, це їжа, одяг, квартира та комунальні платежі, меблі та посуд, господарчі товари, освіта, медицина, транспорт. А є витрати, від яких можна відмовитись. Це дорогі іграшки, коштовності, ласощі, подорожі. Величина витрат сім'ї залежить від розміру сімейного бюджету. Чим більше грошей отримують члени сім'ї, тим більше вони можуть витратити. Як правило, чим більше грошей ми маємо, тим дорожчі речі ми купуємо. Усі доходи і витрати сім'ї за певний період, це місяць чи рік, називають бюджетом сім'ї. А зараз пропоную вам пограти в гру «Дохід чи витрати». Тато отримав зарплату. Бабуся виграла в лотерею.
У Дмитрика порвалися штани. Дідусь продав яблука, що росли в саду.
Марійка розбила телефон. Оленка захворіла. Мама отримала премію. Сім'я вийшла з дому і не вимкнула світло. Молодці, діти, завдання виконано правильно. Діти, сьогодні ми дізналися з вами, що у кожної сім'ї є свій бюджет. Гроші не просто з'являються з банкомату, їх потрібно заробляти. На цьому все, мої малята. До нових зустрічей, до побачення, гарного вам дня!